Шарпанина, стусани та врешті-решт примусова мобілізація. На Малоголосківській очевидці зафіксували момент, як люди в цивільному та військові з Т Ц К силоміць запхали чоловіка до своєї машини. Це відео вчора здійняло хвилю серед людей, а вже сьогодні у центрі комплектації відреагували на скандальний інцидент. У своїх пабліках вони написали, що конфлікт виник між львів'янином та військовими Шевченківського районного Т Ц К. Чоловік поводив себе агресивно і навіть вдарив одного зі служивих. Саме це і вивело їх з себе. Однак у центрі комплектації невиправдану жорстокість своїх підлеглих таки засудили і навіть відсторонили їх від виконання обов'язків, поки триває внутрішнє розслідування. Загадкою залишається те, ким є люди у цивільному, які першими і почали затримувати чоловіка.